Ви в огляді 23-го туру Української прем'єр-ліги, а значить, будете в курсі всього найважливішого довкола рідного чемпіонату. Тут традиційно зібрані усі голи, небезпечні моменти, багаточисленні суперечки і безліч емоцій. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво. Розклад матчів 23-го туру до вашої уваги, проте не сумнівайтеся, що все найцікавіше у цьому відео ще попереду, як і результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матч Ліги чемпіонів, ПСЖ Барселона та не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 10 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Центральний матч туру відбувався в суботу у Львові. Шахтар приймав Рух за присутності 1191 глядача. Уже в дебюті поєдинку гірники мали свій момент. Зубков ефектно пробив, голкіпер Руха Ледвій парирував перед собою, а потім забрав до рук після добивання від Траоре. А на восьмій хвилині Шахтар таки повів. Судаков почав атаку, Траоре розпорядився м'ячем у чужому штрафному, Зубков зупинив м'яч для Бондаренка, а той пробив у дотик точно в кут. Сама багатоходівка та рішучі дії Артема заслуговують на компліменти, чи не так? А на 16-й хвилині саме Бондаренко збільшив перевагу своєї команди. Він самостійно протягнув м'яч з власної частини поля, наблизився до штрафного і класно пробив. На рахунку Артема 3 голи і 6 асистів у 14 матчах поточного сезону прем'єр-ліги. А якщо ви вважаєте цей гол найкрасивішим у 23-му турі, пишіть «Бондаренко» у коментарях. Вже після другого пропущеного Рух почав відповідати. На 24-й хвилині Лях навісив з лівого флангу, а Пастух замкнув головою, проте Різник був на поготові. А тут гірники діяли відверто недостатньо сконцентровано біля власного штрафного, що призвело до певної пожежі там. Щоправда, Квасниця так і не зумів спрямувати м'яч у ворота. У Руха було чимало простору біля чужого штрафного, що, наприклад, у цьому епізоді призвело до потужного удару Дідика за меж штрафного, однак Різник забрав. А згодом львів'яни почали потрапляти і безпосередньо до штрафного майданчика. На 36-й хвилині Талес вискочив з-під Тараса Степаненка, який проводив свій 500-й поєдинок на клубному рівні, і завдав чудовий удар в дев'ятку. У Талеса вийшов справжній шедевр. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Талес» у коментарях і неодмінно вподобайте це відео. Президент Руха Григорій Козловський був дуже щасливим від цього голу, приймав вітання від дружини та легенд українського футболу Шевчука та Єзерського. Незадовго до перерви Судаков небезпечно бив зі штрафного, але Ледвій парирував. Рух продовжував тиснути по перерві, що на 64-й хвилині трансформувалося в удар Талеса із меж штрафного. Різник забрав.
Невдовзі у Шахтаря була змога знову збільшити перевагу, але Сікан, який вийшов на заміну, не влучив у площину. Тим не менш, гірники на класі досягнули свого. По-перше, відзначаємо шедевральну передачу Матвієнка з глибини поля через чималу відстань, а також чудове забігання Азарова. Він скористався позиційною помилкою Сича, увійшов до штрафного та вирішив забивати сам, але не переграв Ледвія, а от Зубков виявився спритним на добиванні. У Зубкова 5 голів та 7 асистів у 20 матчах української прем'єр-ліги поточного сезону. Команда Пушича здобуває непросту перемогу у Львові. Шахтар – Рух 3-1. Один з центральних матчів туру відбувався в Кривому Розі за присутності 650 глядачів. Його старт був відкладений одразу через дві повітряні тривоги в місті. Уже на четвертій хвилині Хомченовський створив чудовий момент для Вакулка, але його удар виявився вкрай невдалим. Майже одразу Кривбас створив нагоду знову через ту ж позицію. Понедільник виконав простріл з правого флангу, але м'яч пройшов повз усіх. На 16-й хвилині Стецьков прекрасним пасом з глибини поля за спини захисників вивів Понедільника, але той не розпорядився нагодою, хоча пас від нього дуже чекав Кожушко. А на 21-й хвилині господарі отримали право на пенальті. Кожушко прострелив з лівого флангу і влучив у руку гравцеві Ворскли. Арбітр Деревінський рішуче вказав на 11-метрову позначку. І, судячи з повтору, рефері все зробив правильно. Даніель Соса з пенальті не схибив і забив свій перший гол у цьому сезоні УПЛ. Але Ворскла відповіла максимально швидко. Полтавці втікли у блискавичну контратаку. Кане віддав за спину Безкоровайному, той уступився, тож Степанюк отримав пас на хід, вийшов на побачення із воротарем і ефектно його переграв. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Степанюк» у коментарях. Могли підопічні Долганського вийти вперед і до перерви, але в цьому моменті Степанюк пробив повз ворота. На старті другого тайму стійка врятувала ворота полтавців. Це Понедільник загрозливо пробивав головою. На 62-й хвилині знову фортуна була на боці гостей. Тепер Хомченовський отримав м'яч на вбивчій позиції, пробив, а Корнієнко перед воротами спрямував м'яч у стійку, врятувавши Ворсклу. А ось у цьому моменті Луньов аж надто хотів отримати право на пенальті, проте арбітра своїм падінням він не переконав і отримав жовту за симуляцію. З повтору здається, що гравець Кривбаса дійсно малював у цьому епізоді, хоч і певний контакт з ногами Якубу був. Команда Долганського їде з Кривого Рогу зі справедливим одним здобутим очком. Кривбас Ворскла 1-1. В Одесі зустрічалися Чорноморець Григорчука та Олександрія Ротаня. Гості почали активно і з ходу створили кілька моментів. У цьому Калітвінцев класно бив за меж штрафного, але Варакута здійснив ефектний сейв. А господарі одразу відповіли голом. Брагаро отримав передачу з глибини, прорвався до штрафного, накручуючи суперників. Шевченко відбив його удар, однак Бойчук добив фактично у порожні ворота. На рахунку Бойчука 3 голи та 1 асист у 18 турах цього сезону УПЛ.
А просто невдовзі одесити ще й отримали право на пенальті. Штогрін втік від Кампуша, увійшов до штрафного, де португалець його і збив. Рефері призначив пенальті і показав гравцю Олександрії жовту. Потім арбітр Шурман переглянув повтори і змінив рішення, вилучивши з поля захисника гостей за позбавлення суперника очевидної гольової нагоди. Як вважаєте, чи справедливим тут є вилучення? До позначки підійшов Ілля Путря і переграв Микиту Шевченка, збільшивши перевагу Чорноморця. Згодом в одеситів була нагода довести рахунок до розгромного, але підопічним Григорчука забракло якісного завершального удару. Щоправда, незадовго до перерви вони таки зробили це. Штогрін класно перевірив реакцію Шевченка одним ударом. Голкіпер парирував, але атака одеситів продовжилася. Врешті-решт, той таки Штогрін спробував добити, а заштовхнув м'яч у сітку Віталій Єрмаков. Тож взяття воріт записали саме на нього. У Штогріна в цьому матчі зароблений пенальті та асист. У Єрмакова загалом п'ятий гол у футболці Чорноморця. А у компенсований до першого тайму час гості упіймали суперника на помилці, що втілилося в забитий Шулянським гол. У ролі асистента для нього своїм невдалим пасом виступив одесит Брагару. У Шулянського 5 голів та 3 асисти у 22 матчах нинішнього розіграшу прем'єр-ліги. Якщо цей гол вважаєте найкрасивішим у турі, пишіть «Шулянський» у коментарях. А на старті другого тайму Олександрія забила ще один гол у своєму фірмовому стилі, запресингувавши суперника біля його штрафного. Біляєв отримав можливість для завершення і якісно переграв Варакуту. Навіть граючи в меншості, гості скоротили відставання до мінімуму і відродили інтригу в протистоянні. Тим не менш, чисельна перевага все ж таки допомогла одеситам зберегти перевагу в рахунку. Чорноморець Олександрія 3-2. Колос і Металіст 1925 грали в Ковалівці за присутності 487 глядачів на трибунах. Харків'яни мали момент уже на третій хвилині. Сидоров отримав пас з глибини і пробив у бік воріт з-під Микити Бурди. Фесюн парирував. Супершанс був у підопічних Скрипника на 12-й хвилині. Юсов замикав простріл з меж штрафного, але м'яч пролетів дуже високо над поперечиною. А на 23-й хвилині Колос вийшов уперед. Оріховський виважено подав з флангу до штрафного, а Рангел впевнено зіграв у повітрі в районі 11-метрової позначки та головою спрямував м'яч у сітку. Бразилець відзначається своїм першим голом у футболці команди з Ковалівки. Металіст 1925 відігрався одразу по перерві, ще й як. Розіграш кутового призвів до удару Борячука з дальньої відстані і його голу. Якщо вважаєте саме цей гол найкрасивішим у 23-му турі, пишіть Борячук у коментарях та вподобайте це відео. На 56-й хвилині харків'яни мали нагоду вийти вперед, і Мереко вбив головою після подачі з кутового, однак поцілив у поперечину. Могло вийти красиво після удару Цурікова в падінні через себе, але не вийшло. В підсумку Колос Металіст 1925 1-1.
Минай і Полісся грали в понеділок за присутності 700 глядачів на стадіоні. Гості створили перший момент уже на другій хвилині матчу. Назаренко бив з меж штрафного, але не влучив у площину. Ще небезпечний момент був у житомирян на восьмій хвилині. Козак змістився з правого флангу і пробив. Кемкін парирував. А після розіграшу стандарту і подачі саме Козака Луїфер прицільно пробив головою. Венесуельський нападник відзначився дебютним голом на рівні української прем'єр-ліги. На 17-й хвилині рефері призначив пенальті у ворота Полісся за буцімто фол з боку Козака. Однак після перегляду повторів своє рішення скасував. Насправді ж здається, що гравець житомирської команди зіграв чисто і епізод на призначення пенальті не тягнув. Далі гра пішла на паузу через повітряну тривогу, а одразу після відновлення гості збільшили перевагу. Козак подав зі штрафного, Крушинський скинув, а Луїфер оформив дубль. Венесуельський нападник почав доводити, що дійсно має бомбардирський талант. Полісся не зупинялося і продовжувало створювати моменти. Ось тут загрозливо бив Крушинський. Луїфер намагався оформити і хет-трик, скориставшись тим, що захисник Минаю оступився. Він вибіг віч-на-віч з Кемкіним, але не переграв його. По перерві Полісся не зупинялося і на 59-й хвилині Талай знайшов Мустафаєва у чужому штрафному, і той спрямував м'яч у сітку воріт. На рахунку Еміля результативна дія в другому матчі чемпіонату поспіль, адже з Чорноморцем він записав на свій рахунок асист. Невдовзі рахунок міг стати й розгромним, але Кемкін парирував удар Козака з меж штрафного, а добивання Мустафаєва було недостатньо прицільним. На 65-й хвилині закарпатці відіграли один гол. Устименко отримав пас у зону на хід, увійшов до штрафного і пробив повз резервного воротаря Полісся Кудрика. Окрім рішучих дій Устименка, питання викликає і не найкраща робота захисників Полісся. На 72-й хвилині класну нагоду у гостей мав Будківський. Він загрозливо пробив по ворота головою, Кемкін не без труднощів відбив. Але найголовніша проблема в тому, що капітан Полісся зазнав доволі серйозне ушкодження обличчя. Продовжувати гру він не зміг, тож побажаємо Пилипу якнайшвидшого відновлення. Класна нагода виникла у господарів після прицільного удару Вакули з середньої відстані, однак Кудрик зреагував. А тут Семотюк бив у найкращих традиціях Василя Кобіна в падінні через себе, проте ця бісіклета повз ворота. На 87-й хвилині Минай зробив заяву щодо камбеку. Вакула подав зі штрафного, Устименко влучно пробив головою. Устименко відзначився четвертим голом в останніх трьох матчах чемпіонату і заслужив на вашу вподобайку. А на шостій компенсованій хвилині стався дуже суперечливий епізод. Семотюк вискочив за спини Кравця, який цього не бачив, і високо підняв ногу. Однозначно визначитися, чи фолив захисник Полісся проти суперника, важко, хоча він дійсно високо піднімав ногу, припускаючись непотрібного ризику. Рефері Пасхал самостійно переглядав повтори на ВАР і пенальті він не призначив. Напишіть у коментарях свою думку, Минай пенальті, якщо вважаєте, що арбітр припустився помилки. Житомиряни перемагають вперше у 2024 році і переривають свою серію з 9 матчів без перемог. Минай Полісся 2-3.
У п'ятницю Верес та Оболонь своїм лобовим протистоянням у конкуренції за збереження прописки в прем'єр-лізі відкривали тур у Рівному. Вже на четвертій хвилині господарі отримали право на пенальті. Це Янаков пішов в обіграш у чужому штрафному, а проти нього доволі незграбно зіграв Владислав Приймак. Здається, сумніву щодо справедливості пенальті нема. Погоджуєтеся? Удар Янакова з позначки особливих шансів Кичаку не залишив, тож господарі повели в дебюті зустрічі. А вже на 17-й хвилині вони ніби збільшили свою перевагу, коли відзначився той таки Янаков. Однак радість виявилася передчасною. Арбітри, що працювали на ВАР, побачили, що автор асисту Гайдучик перебував в офсайді, тож взяття воріт не зарахували. Тим не менш, господарі виправили це на 31-й хвилині. Їхня затяжна атака призвела до передачі від Кучерова і прицільного удару Гайдучика. Для Миколи цей гол став лише другим у поточному сезоні української прем'єр-ліги. Найкращий момент Оболоні від початку матчу виник лише на 34-й хвилині. Масовану атаку ударом за меж штрафного завершував Слободян, але м'яч трішки оминув ворота. А наприкінці тайму ще момент був у Гайдучика. Він продемонстрував настирливість, зачепився за м'яч, однак його підсумковий удар все ж таки був невдалим. Одразу по перерві пивовари мали класний момент, аби відіграти один м'яч. Грисьо подав з флангу, Краснопір завершував у дотик, але Паст свою команду врятував. А на 61-й хвилині господарі мали робити рахунок розгромним. Після прострілу з правого флангу Кучеренко влучив у стійку, а добивання Гайдучика виявилося невлучним. Ще раз у стійку Верес поцілив після класного удару Морозка за меж штрафного. Проте господарі таки досягнули свого і влаштували розгром гостям з Києва. Це Яго Сікейра класно пробив на 86-й хвилині. Якщо вважаєте цей гол найкрасивішим у турі, пишіть «Яго» у коментарях. 1698 глядачів на трибунах стадіону в Рівному стали свідками результативної перемоги своєї команди. Верес Оболонь 3-0. Динамо доволі несподівано втратило очки в протистоянні з дебютантом української прем'єр-ліги ЛНЗ. Навіть попри те, що кияни вийшли вперед уже на 15-й хвилині голом Андрія Ярмоленка. Але ще в першому таймі черкащани зрівняли рахунок після розіграшу кутового і помилки резервного воротаря «Динамо» Руслана Нещерета. Автор голу Хайдін Саліху. «Динамо ЛНЗ 1-1.
Гра давалася в першому таймі, могли забили один м'яч, могли забивати більше. На жаль, пропустили. В другому таймі намагалися змінити, але нам це не вдалося. Хоча моменти для того, щоб забити, були.
Дивимося на результати матчів 23-го туру. Відзначаємо, що ще одна гра Дніпро 1 Зоря відбудеться у вівторок. Верес у суботу здобув надважливу перемогу над Оболонню. В неділю Чорноморець віддряпав 3 очки з Олександрією. Шахтар увіграв Рух. У понеділок Полісся здобуло перемогу над Минаєм. Динамо втратило очки з ЛНЗ, а Кривбас із Ворсклою. Шахтар тепер має перевагу над Кривбасом у 2 очки та 2 гри в запасі. Динамо поступається криворіжцям тими ж 2 балами та зігравши на 2 матчі менше. Дніпро 1 у випадку перемоги над Зорею зрівняється за очками з киянами. Полісся наблизилося до Руха на відстань 3 балів. Напишіть у коментарях, які 4 команди потраплять в Єврокубки за підсумками сезону. Верес намагається відірватися від зони перехідних матчів, але у випадку перемоги Зорі над Дніпром 1 до луганців буде вже 6 очок. У випадку нічиї Зорі – то 4. Конкуренція в боротьбі за порятунок обіцяє бути максимально цікавою. Тож напишіть у коментарях, які команди, 2 або 4, вилетять з прем'єр-ліги за підсумками сезону. Бомбардирські перегони цього разу змін не зазнали. Ванат – одноосібний лідер з 11 голами. Далі йдуть Філіпов та Гереро, які можуть змінити свої показники в матчі Дніпро 1 Зоря. Буяльський, Кожушко та Штогрін мають по 7 забитих голів. Наступний тур проходитиме з суботи по понеділок. Динамо завітає в гості до Олександрії, а Кривбас до Руха. Ворскла прийматиме Шахтар, а Колос поїде до Полісся. Який матч з цих ви чекаєте найбільше? Також будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.